Наближається сто днів президентства Дональда Трампа, а йому все ще немає чим похвалитися в цьому контексті. І тому зараз пішло таке прискорення, прискорення в тому числі за участі європейських партнерів. Я так, ну, е, зверніть увагу, що попри численні заяви, обговорення, але з Парижу, ну, якихось даних стовідсоткових таких не було. І, ну, хіба що витоки інформації різноманітні. І тому буде намагатися адміністрація Сполучених Штатів натиснути на Україну, використавши наших європейських партнерів для того, щоб сказати, що, ну, ви маєте досягнути в даному питанні певного прогресу, ви маєте зробити все, щоб ця війна закінчилася, бо так цього хоче Дональд Трамп. Йому достатньо буде за великим рахунком ceasefire, тобто припинення вогню, яке буде там скільки-то тривале. І тому це такий дуже вагомий фактор, який, в принципі, нам треба враховувати і треба це розуміти. Тобто ми маємо вести достатньо чітку лінію на те, що Україна, і в цьому сенсі позиція Володимира Зеленського, я думаю, правильна, що нам мало доби навіть неякісного перемир'я, якого, е, яке оголосили в Кремлі за принципом «хапай мішки, вокзал рушає». Що потрібно, якщо це перемир'я, то воно має бути верифіковано, воно має бути чітко продумане і контрольоване, а не просто так. Тобто те, що зробив Путін, це фарс, це знущання над здоровим глуздом, це теж треба розуміти.